З 12 серпня у трьох мікрорайонах Полтави перекриють газопостачання. Причина – проведення робіт на газопроводі середнього тиску. Газу не буде у мікрорайонах Затишне, колишня назва Вороніна, Дальні Яківці та Монастирська Гора, колишній Червоний Шлях. Роботи виконуватимуть працівники акціонерного товариства «Полтавагаз» на серпантині по вулиці Паїсія Величковського, де відбувається зсув ґрунту для зменшення тиску ґрунту на газопровід. Попередньо газовики працюватимуть до 16 серпня, проте термін виконання робіт може коригуватися, повідомив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко.
З 12 серпня райони Червоний Шлях, Вороніна та частина Дальніх Яківців будуть припинені, будуть відключені від газопостачання. Ну, прошу зрозуміти, що це вимушені кроки, та поставитися із розумінням. Також ми розуміємо, що термін виконання робіт погоджені, але існує взагалі ризики того, що графік буде зміненим у зв'язку з якимись нововиявленими або непередбаченими перешкодами. Починаємо 12-го. Я сподіваюся, що нам це вдасться закінчити раніше.